Бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні депутати: Голова Михайло Юлія Петрівна, Сокола Михайло Михайловича, Юрій Андрій Ярослав Андрійович, відсутній Михайло Ельвіра Михайлівна. Комісія планує. Запрошені. Райкова Світлана Іванівна, головний спеціаліст фінансового відділу, Бучко Оксана Олександрівна, і Ангела Іванівна, секретар Кам'янської сільської ради. На засіданні комісії пропонується наступний порядок денний. Перше питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятий рік із змінами від тридцятого січня, одинадцятого лютого, третього квітня, п'ятнадцятого травня, п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге питання. Про надання дозволу на організацію співробітництва у сфері надання соціальних послуг у формі спільного фінансування підтримки комунальної установи Центр надання соціальних послуг Кам'янської сільської ради Ужгородського району Закарпатської області. Про внесення змін до структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Про збільшення балансової вартості об'єкта і завершення робіт з капітального реконструкції доріг комунальної власності у населеному пункті село Вулиця Безнадії. Вулиця Безнадії. Про виплату одноразових матеріальних допомог громадянам з закордонними званнями. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Порядок денний затверджено, приступаємо до розгляду. З першого питання про внесення змін до рішення четвертої сесії включити. Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради е, від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік змінами інформує головний спеціаліст фінансового відділу Райкова Світлана Іванівна.
Згідно офіційного висновку фінансового відділу Кам'янської сільської від сорок сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто сімдесят дев'ять на один двадцять п'ять про виконання приходної частини загального фонду місцевого бюджету першого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, враховуючи клопотання розпорядників коштів сільського бюджету Кам'янська сільська рада дві тисячі двадцять п'ятого року та відділу освіти Кам'янської сільської ради сорок другого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року пропонується затвердити зміни до розподілу доходів бюджету сільської Т Г на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для цього збільшити обсяг доходів сільського бюджету на суму сім мільйонів двісті сорок дві тисячі п'ятсот гривень, а саме по загальному фонду на суму сім мільйонів двісті сорок дві тисячі п'ятсот гривень у тому числі на суму п'ять мільйонів триста сорок дві тисячі п'ятсот гривень за рахунок утримання коштів комунального На придбання обладнання, створення та модернізацію проведення та капітального ремонту їдалень закладів загальної середньої освіти на суму мільйон дев'ятсот за рахунок перевиконання плану доходів загального фонду сільського бюджету, а саме мільйон п'ятсот п'ятдесят на податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати, триста гривень по акцизному податку з вивезення на митній території України з акцизних товарів. сто п'ятдесят тисяч гривень по орендній ставці юридичних осіб. Видатків сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік за головними розпорядниками коштів сільського бюджету в межах змін обсягу доходів та загального обсягу видатків. Згідно з додатком три один до цього рішення, затвердити зміни до додатку два рішення сільської ради дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, розподіл видатків сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік та головними розпорядниками коштів згідно з додатком три до цього рішення, а саме: за рахунок отриманих коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень закладів загальної середньої освіти на суму п'ять мільйонів триста сорок дві тисячі п'ятсот гривень, збільшити кошторисні призначення по спеціальному фонду бюджету розпоряднику коштів Кам'янська сільська рада на виконання заходів та по реалізації публічного інвестиційного проекту реконструкція харчоблоку Сілецького ЗСО перших третіх ступенів по вулиці Шкільна, двадцять сім у селі Сільце Берегівського району Закарпатської області. За рахунок перевиконання плану доходів загального фонду сільського бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року на суму один мільйон чотириста п'ятнадцять тисяч гривень збільшити кошторисні призначення головному розпоряднику коштів Кам'янська сільська рада, у тому числі за загальним фондом на суму п'ять тисяч гривень збільшити видатки на придбання продуктів харчування комунального центру надання соціальних послуг на суму триста тисяч гривень, збільшити видатки на оплату апарату управління на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень, збільшити видатки по оплаті робіт оборони в Донецькій області за договором з Т Ц К на суму сто тисяч гривень, збільшити асигнування на виконання заходів програми оздоровлення і відпочинку дітей Кам'янської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки, а саме оплату готельних послуг на суму сто тисяч гривень, збільшити видатки на оплату послуг розробки документації по поводженню з Т П В на суму п'ятдесят тисяч гривень, збільшити видатки для придбання електротоварів для мережі вуличного освітлення на суму сто тридцять тисяч гривень, збільшити видатки для проведення поточного ремонту провулку Миру до вулиці Перемоги в селі Сільце на суму сто тисяч гривень, збільшити видатки для передачі міжбюджетного трансферту по програмі профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки та порядку на території Кам'янської сільської ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки в новій редакції. За спеціальним фондом на суму триста п'ятдесят тисяч гривень, а саме на суму п'ятдесят тисяч гривень збільшити видатки для передачі міжбюджетного трансферту Закарпатської О Д А Виконання заходів програми «Ситуаційний центр безпеки на Закарпатті». На суму триста тисяч гривень збільшити видатки по об'єкту реконструкція частини будинку культури Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області за адресою село Кам'янське, вулиця Мукачівська, чотири А, Берегівського району Закарпатської області. На суму чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень збільшити кошторисні призначення головному розпоряднику коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму, у тому числі загальним фондом на суму чотириста шістдесят тисяч гривень, а саме на суму шістдесят тисяч гривень для оплати праці з нарахуванням працівникам відділу освіти, на суму двісті тисяч гривень на поточну реконструкцію приміщень Кам'янського ліцею, на суму двісті тисяч гривень для придбання будматеріалів та господарських товарів для проведення ремонту у З С О, по спеціальному фонду на суму двадцять п'ять тисяч гривень для збільшення бюджетних асигнувань для оплати робіт по виготовленню П К Д та проведення експертизи по об'єкту квартири та реконструкції приміщень другого поверху будинку культури Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області за адресою село Кам'янське, вулиця Мукачівська, чотири А, Берегівського району Закарпатської області. Здійснити перерозподіл бюджетних призначень та головним розпорядниками коштів сільського бюджету. По розпоряднику відділу освіти по загальному фонду на суму триста п'ятнадцять тисяч гривень зменшити видатки на придбання обладнання для кабінету та відповідно на суму п'ятдесят тисяч гривень збільшити видатки на придбання шкільної документації для З С О. По спеціальному фонду на суму шістсот тисяч гривень зменшити видатки на оплату робіт по об'єкту капітальний ремонт фасаду будівлі, влаштування системи водовідведення Сілецького ЗО номер один. На суму двісті тисяч гривень зменшити видатки на оплату робіт по об'єкту будівництва спортивно-ігрового майданчику філії номер один Сілецького ліцею Кам'янської сільської ради Берегівського Закарпатської області за адресою село Сільце, вулиця Виноградна, сімнадцять А. На суму сто тисяч гривень зменшити видатки на оплату робіт капітальний ремонт системи водовідведення філії номер один Сілецького ліцею Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області за адресою село Сільце, вулиця Виноградна, сімнадцять А. На суму сто тисяч гривень зменшити видатки по об'єкту будівництва спортивно-ігрового майданчику Вінницької гімназії Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області за адресою село Міжне, п'ятдесят сорок. На суму сто тисяч гривень зменшити видатки по об'єкту капітальний ремонт фасаду будівлі спортзалу Кам'янського ліцею Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області з влаштуванням системи водовідведення за адресою село Кам'янське по вулиці Мукачівській, чотири. На суму сто тридцять одна тисяча гривень зменшити бюджетні асигнування на придбання обладнання для З С О. На суму п'ятдесят тисяч гривень зменшити видатки по об'єкту реконструкція харчоблоку Кам'янського ЗО Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області. На суму сто тисяч гривень зменшити видатки по об'єкту нове будівництво закладу дошкільної освіти у селі Сільце Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області. На суму сто тисяч гривень збільшити видатки по об'єкту благоустрою території та облаштування спортивно-ігрового майданчика Хмельницької гімназії Берегівського району Закарпатської області за адресою село Хмельник, сто двадцять два. На суму триста тисяч гривень збільшити видатки по об'єкту реконструкція частини будівлі Сілецької загальноосвітньої школи першої другої ступенів із розширенням частини влаштування побудови за адресою Берегівський район, село Сільце, вулиця Виноградна, сімнадцять А. На суму тридцять одну тисячу гривень збільшити видатки по придбанню стабілізаційного обладнання для навчальних кабінетів за програмою НУШ. Передати бюджет на суму чотириста п'ятдесят гривень головному розпоряднику коштів Кам'янська сільська рада для фінансування робіт по об'єкту капітальний ремонт комунальної вулиці село Хмельник від номера сто чотири до будівлі греко-католицької церкви Вознесіння Господнього без номера Берегівського району Закарпатської області. Розпоряднику Кам'янська сільська рада, а саме по загальному фонду на суму сорок тисяч гривень зменшити асигнування на оплату енергоносіїв у закладах, де тимчасово проживають В П О, та передати кошти до спеціального фонду у сумі сорок тисяч гривень на видатки, пов'язані з придбанням сантехнічного обладнання для облаштування місць проживання В П О. Спеціальному фонду на суму сто тисяч гривень зменшити видатки по об'єкту реконструкція харчоблоку Кам'янського З З О перших третіх вулиці Мукачівська, чотири в селі Кам'янське Берегівського району Закарпатської області. п'ятдесят тисяч видатки по об'єкту будівництва багатофункціонального спортивного стадіону на закріпленій за Кам'янською сільською радою земельній ділянці за адресою село Кам'янське, вулиця Мукачівська, без номера Берегівського району Закарпатської області. На суму п'ятдесят тисяч гривень зменшити видатки по об'єкту будівництва спортивного комплексу з плавальним басейном по вулиці Шкільній, двадцять сім, в селі Сільце Берегівського району Закарпатської області. На суму сто тисяч гривень зменшити видатки по об'єкту влаштування штучного покриття футбольного поля стадіону село Сільце Берегівського району Закарпатської області. На суму п'ятдесят тисяч гривень зменшити видатки по об'єкту нове будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини за адресою село Хмільник без номера Берегівського району Закарпатської області. На суму п'ятдесят тисяч гривень зменшити видатки по об'єкту реконструкції з добудовою будівлі ліс під Центр безпеки громадян по вулиці Центральна, сімдесят один А, в селі Кам'янське Берегівського району Закарпатської області. На суму сто тисяч гривень зменшити видатки по об'єкту благоустрою сільської ради Берегівського району Закарпатської області за адресою село Кам'янське, вулиця Мукачівська, чотири. На суму сто тисяч гривень зменшити видатки по об'єкту реконструкція будівлі Кам'янської сільської ради під ЦНАП по вулиці Українська, один, в селі Кам'янське Іршавського району Берегівського району коригування. На суму вісімсот тисяч гривень збільшити видатки по об'єкту капітальний ремонт комунальної вулиці село Хмільник від номера сто чотири до будівлі греко-католицької церкви Вознесіння Господнього без номера Берегівського району Закарпатської області. На суму двісті п'ятдесят тисяч гривень збільшити видатки по об'єкту будівництва павільйону з питною водою природного джерела та благоустрій території Закарпаття за адресою село Хмільник, урочище Гордівка Берегівського району Закарпатської. Затвердити зміни до бюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком чотири до цього рішення, затвердити зміни до обсягу капітальних вкладень в розвиток інвестиційних проєктів на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком п'ять до цього рішення, затвердити зміни до розподілу витрат сільського бюджету на двадцять п'ятий У дві тисячі двадцять п'ятому році згідно з додатком сім до цього рішення.
Я як член комісії зачитую проект рішення. Внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі п'ятий рік, змінами від тридцятого січня, одинадцятого лютого, третього квітня, п'ятнадцятого травня, дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей двадцять три, дев'яносто три, двадцять два, п'ятдесят та тридцять положення Бюджетного кодексу України указу Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб дві тисячі двадцять два про введення воєнного стану в Україні, враховуючи розпорядження Кабінету Міністрів України від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року шістсот два М про розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету реалізації публічного інвестиційного проекту на придбання обладнання, реалізацію модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту і даху харчоблоків закладів освіти, зокрема військових, військово-морських, військових, спортивних ліцеїв, ліцеїв спортивно-військової підготовки дві тисячі двадцять п'ятого року. Офіційний висновок фінансового відділу Кам'янської сільської ради другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятдесят дев'ять нуль один двадцять п'ять виконання дохідної частини загального фонду місцевого бюджету станом на перше липня сільська рада вирішила затвердити загальний обсяг на дві тисячі двадцять п'ятий рік доходів бюджету Кам'янської сільської територіальної громади згідно з додатком один до цього. Видатки бюджету Кам'янської сільської територіальної громади за головними розпорядниками бюджетних коштів в межах їх обсягу доходів та видатків згідно з додатком три один до цього рішення. Затвердити зміни до фінансування бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком два до цього рішення. Затвердити зміни до додатку два рішення сільської ради від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року дві тисячі шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розподіл видатків бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за головними розпорядниками коштів згідно з додатком три до цього рішення. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у розрізі відповідальних виконавців та бюджетної програми згідно з додатком три до цього рішення. Затвердити зміни до бюджету безпеки на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком чотири до цього рішення. Затвердити зміни до обсягу капітального вкладу вносить інвестиційних проектів бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком п'ять до цього рішення. Затвердити зміни до розподілу витрат бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на реалізацію місцевих результатів програм у дві тисячі двадцять п'ятому році згідно з додатком шість до цього рішення. Додатки один, шість, три, крапка один до цього рішення є його невід'ємною частиною. Контроль за виконанням цього рішення покладено на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, комунальної соціальної економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Рішення схвалено, рекомендовано до розгляду на сесію сільської ради.
Наступний проект рішення про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад та ініціювання співробітництва територіальних. До нас звернулися Колотинська територіальна громада, Великоберезька територіальна громада і Батьківська територіальна громада щодо співробітництва у сфері надання соціальних послуг. Зачитую проект рішення. З метою організації належного соціального обслуговування населення, підвищення інституційної спроможності громад у засадах муніципального співробітництва, враховуючи спільні інтереси у сфері надання якісних соціальних послуг та попередній висновок Кам'янської сільської ради щодо необхідності такої співпраці в інтересах територіальної громади, затверджений розпорядженням сільського голови від другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер нуль п'ять чотири двадцять чотири, керуючись статтею тридцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять місцеве самоврядування України та статтею п'ять закону України про співробітництво територіальних громад, Кам'янська сільська рада вирішила надати згоду на організацію співробітництва Кам'янської сільської територіальної громади, Кам'янської сільської ради ДРПО сорок три чотириста дев'яносто п'ять п'ятдесят у формі утворення та спільного фінансування утримання суб'єктами співробітництва спільних комунальних підприємств, установ та організацій, спільних об'єктів інфраструктури із Батьківською селищною територіальною громадою, Батьківською селищною ради Фонду ДРПО двісті двадцять дев'яносто тридцять чотири десять, Хотинською сільською територіальною громадою, Хотинською сільську раду Фонду ДРПО сорок три чотириста вісімдесят дев'ять дев'яносто три та Великоберезькою сільською територіальною громадою, Великоберезьку сільську раду Фонду ДРПО нуль сорок три п'ятдесят три сімнадцять у сфері надання соціальних послуг. Уповноважити голову Кам'янської сільської ради Станицю Михайла Михайловича ініціювати початок переговорів з питань організації співробітництва в процесі визначених положень цього рішення. Делегувати представників Кам'янської сільської ради до складу комісії з підготовки проекту договору про співробітництво територіальних громад у такому складі: Станиця Мар'яна Іванівна, сільського голови, з питань діяльності виконавчої ради Підгубка Валентина заступника сільського голови, з питань діяльності виконавчих органів ради Она Сергій Михайлович, директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Кам'янської сільської ради Корецького району Закарпатської області. Контроль за, за виконанням рішення покласти на постійну комісію фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, розвитку інвестицій, міжнародного співробітництва Луква М П. Простими словами, мережі ці сільські ради хочуть виступати як співзасновники засобів локального самоврядування у сфері надання соціальних послуг і соціальних послуг. Хто це такий проект рішення? Проект рішення схвалено і вирішено винести на розгляд сесії сільської ради. Наступний проект рішення – це про внесення змін до рішення четвертої сесії восьмого скликання від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста сім затвердження положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області. Зміни полягають у тому, що нам прийшов лист за номером нуль шість сімнадцять вісімдесят вісім двадцять п'ять від двадцять четвертого червня від Закарпатської обласної військової адміністрації, де нам фактично зобов'язано включити штатний розпис е, одиницю посередник громади. Це для роботи із нацменшин. Ну, і коли ми подивилися класифікатор професій, класифікатор код тридцять чотири шістдесят національного класифікатора, класифікатор професій, він відноситься до соціальних робітників, то ми вирішили цю штатну одиницю внести в комунальну установу надання соціальних послуг. Оскільки в апараті сільської ради потягнули що виконком, у нас таких посад немає. Тому ми поки що вносимо просто зміну в структуру без додавання до неї коштів. Так, з метою організації забезпечення соціальної послугами жителям громади, відповідно до закону України про соціальні послуги, керуючись статтею двадцять шість закону України про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила затвердити структуру комунальної установи Центру надання соціальних послуг Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області, визначити в пункті чотири рішення четвертої сесії восьмого скликання від двадцять п'ятого липня двадцять першого року номер триста сім про затвердження положення про комунальну установу Центру надання соціальних послуг Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області у новій редакції згідно додатку. Визначити, що додатку чинність пункту один рішення тридцять другої позачергової сесії восьмого скликання від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сто тридцять дев'ять про внесення змін до рішення четвертої сесії восьмого скликання. Цей штатний розпис перших днів з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року фінансовому відділу сільської ради врахувати зміни в структурі комунальної установи Центру надання соціальних послуг, визначені в пункті один. Контроль за виконання цього рішення покладено на всіх юристів гуманітарних питань прав людини, законності, запобігання та протидії корупції, соціальної діяльності регламенту сільської ради, комісії сільського голови, з питань діяльності виконавчого органів ради, самого Р П. Ось такий проект рішення, прошу підтримати. Проект рішення схвалено і вирішено винести на розгляд сесії сільської ради. Наступний проект рішення про збільшення балансу вартості об'єкта і завершених робіт капітального ремонту вулиці доріг комунальної власності у населеному пункті село Мідяниця, вулиця Безмазової. Зачитую проект рішення. Про збільшення балансу вартості об'єкта і завершених робіт капітального ремонту вулиць доріг комунальної власності у населеному пункті село Мідяниця Безмазової. У зв'язку з завершенням робіт капітального ремонту вулиць доріг комунальної власності, капітальний ремонт вулиць доріг комунальної власності у населеному пункті село Мідяниця Безмазова Ужгородського району Закарпатської області, доручити ухвалу Державного підприємства Служби безпеки автомобільних доріг Закарпатської області від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року чотириста тридцять два дроб один дроб нуль один один три дванадцять щодо передачі об'єкта і завершення робіт капітального ремонту вулиці Доріг комунальної власності, керуючись статтею двадцять шість, статтею тридцять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила збільшити балансову вартість завершених робіт капітального ремонту вулиці комунальної власності документації. Капітальний ремонт області на загальну п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят одна тисяча шістсот сімдесят дев'ять копійок. Відділ фонду об'єкта. Рішення покласти на міської ради з питань бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародних категорій але чи буде я новий простір на загальної вартості. І наступне питання розгляд заяв громадян про надання одноразової матеріальної допомоги. Я зачитую вам проект рішення, і якщо хтось буде не згідний, то можете поставити слово запитання. Про виділення одноразової грошової допомоги громадянки подані документи для надання одноразової грошової допомоги, лікування, лікування та членам сімей військовослужбовців, враховуючи матеріальний стан сімей, підпунктом чотири пункту А статті тридцять чотири Закону України про місцеве самоврядування України, програму турботи, постанову Президента міської ради дев'яносто дев'ять від тридцять першого нуль першого дві тисячі сьомого року Рада вирішила виділити Коваль Яні Василівні, дружині військовослужбовця Коваля Івана Івановича одноразову допомогу п'ять тисяч гривень. Виділити Сергієнко Ярославі Василівні, мешканці села Кривий двісті тридцять три, як дружині військовослужбовця Сергієнка Віктора Григоровича одноразову допомогу в сумі п'ять тисяч гривень. Виділити Юрію Йосипу Йосиповичу, мешканцю село Сільського Центральної тисячі, учаснику бойових дій, одноразову грошову допомогу в розмірі три тисячі гривень. Виділити Криницю Михайлу Івановичу, мешканцю села Зелений Сергія, учаснику бойових дій, одноразову матеріальну допомогу в сумі п'ять тисяч гривень. Виділити Володимиру Любові Амбросійові, мешканцю села Мідяни сто сімдесят сім, як інвалід першої групи, одноразову матеріальну допомогу тисячі гривень. Виділити Светлані Ганні Василівні, мешканці села Давніх тридцять два, одноразову матеріальну допомогу на лікування сина Коваля Кирила Івановича, дві тисячі тринадцятого року народження, в сумі три тисячі гривень. Виділити Дуба Тетяні Іванівні, мешканці села Верховця тридцять два, одноразову матеріальну допомогу на лікування, як інваліду першої групи, три тисячі гривень. Виділити Габака Надії Степанівні, мешканці села Кам'янське, вулиця Центральна, сто дев'яносто сім, одноразову матеріальну допомогу на лікування дитини з інвалідністю Габака Яни Василівні, дві тисячі четвертого року народження, в сумі дві тисячі гривень. Виділити Вашку Федорівні, мешканці села Мідяни сто дев'яносто п'ять, одноразову матеріальну допомогу на п'ять тисяч гривень. Виділити Кудатич Зої Федорівні, мешканці села Сільце, вулиця Миру дев'яносто, у матеріальну допомогу на лікування управління Панку десять тисяч гривень. Виділити Коваль Миколі Івановичу, мешканцю села Адамовки двадцять два, матеріальну допомогу на лікування дитини з інвалідністю Кобилянку Івану Івановичу в сумі п'ять тисяч гривень. Виділити Ключку Наталії Юріївні, мешканці села Сільце, вулиця Івана Франка, сімдесят шість, одноразову матеріальну допомогу внутрішньо переміщеній особі в сумі три тисячі гривень. Виділити Поповичу Степану Степановичу, мешканцю села Хмельницького, тридцять дев'ять, одноразову матеріальну допомогу на лікування дитини катаракти в сумі п'ять тисяч гривень. Виділити Бондар Ніні Василівні, мешканці села Кам'янська двадцять два, одноразову матеріальну допомогу в сумі п'ять тисяч гривень. Виділити Максиму Єву Миколаївні, мешканці села Духовні, сто двадцять сім, одноразову матеріальну допомогу на лікування дитини з інвалідністю Слава Євгеновичу в сумі три тисячі гривень. Виділити Мартіну Івану Івановичу, мешканцю села Адамов, сімдесят вісім, одноразову матеріальну допомогу на лікування в сумі дві тисячі гривень. Виділити Симченко Софії Мегарамовні, мешканці села Сільце, вулиця Петра одноразову матеріальну допомогу на лікування в сумі три тисячі гривень. Виділити Соломко Третій Юрії, мешканці села Хмельницький двісті п'ятдесят два, одноразову матеріальну допомогу на лікування Сергія Юрійовича в сумі п'ять тисяч гривень. Виділити Класичну Долині Андріївні, мешканці села Адамов, шістдесят шість, одноразову матеріальну допомогу на лікування родича Класич Павла Васильовича у сумі п'ять тисяч гривень. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з бюджету фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Чи є якісь у когось зауваження до проекту рішення? Прошу схвалити проект рішення. Проект рішення схвалено і вирішення винести на розгляд сесії сільської ради. Чи є якісь е, запитання у членів комісії з питань бюджету та фінансів? Немає. І дякую вам за роботу роботу комісії за.